Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами поширювати наш україномовний простір, наш україномовний YouTube. Так, друга частина про Джованні, про Філіна. Друга частина, як я опинилася в Мілані, ну в майже в Мілані. <laughs> Ось. Каже мені Джованні, слухай, що ми тут бігаємо, бігаємо з тобою, не можемо знайти ресторан. Тобто ми знаходили їх, але йому не подобалось. Розумієте, то ціни за вузькі, то ще щось. Ну, коротше кажучи, каже, є в нього друзі, cari amici, cari amici, зараз ми їм подзвонимо. От, і вони нам скажуть, де з ними зустрітися, і разом ми поснідаємо. Значить, він їм дзвонить, йому відповідають, і, як мені здалося по голосу, ті cari amici, тобто любі друзі, знаєте, вони не дуже то і хотіли з ним зустрічатися. І він мені сказав, ой, вони зараз дуже зайняті, у них у Римі є свій магазинчик, прикрас, біжутерії, і от зараз вони його закриють через годину, і ми з ними зустрінемось. Тому поїхали на от таку-то п'яцу, на площу Сан-Джованні, поїхали і будемо їх там чекати. Ну, поїхали так поїхали, я подивилася по навігатору, де ця площа, поїхали з ним на громадському транспорті, він там все айкал, ойкал, що без машини йому дуже погано. Ну, що робити? В мене на той час я ще не керувала автівкою, да навіть і зараз би я не ганяла по центру Риму. От. Так от, приїхали ми на місце зустрічі і чекаємо, чекаємо тих друзів, чекаємо, чекаємо, вже годину, вже півтори години, вже і час на обід закінчується, у, італі... у італійців вже все по розкладу, і якщо ти не поїв до другої е, години в ресторані, е, ресторани закриваються. От. Коротше кажучи, ці друзі до нього не поспішали. Я кажу, а що це за друзі взагалі? Він такий, та ми з ними були колись там сім років тому. Сім років тому. От, коли я з донькою відпочивав десь там, чи на Мальдівах, чи на Карібах, чи на Кіпрі, він там відпочивав, от, десь на островах, і там він з ними познайомився. От, і вони йому залишили оцей номер телефона. Вони і самі були не раді, що він їм подзвонив. Знаєте, отак йому сказали, а він і повірив, що якщо будеш у Римі, дзвони. І тут він в Рим приїхав. Коротше кажучи, вони вже, може, подумали, що ми їх не чекаємо, тому що вони не приїжджали до нас. А ми стоїмо і стоїмо, і він бігає, він нервний такий, знаєте, знервований, бігає туди-сюди, туди-сюди. Я думаю, боже, боже, що за чоловік? От, і а, я кажу, слухай, вони не хочуть приїжджати. Давай підемо і покушаємо удвох. Ні, ні, це cari amici, ми повинні їх дочекатися. Він почав їм знову надзвонювати. І дзвонить, і дзвонить, вони вже трубку не беруть, а він їм все дзвонить. Нарешті взяли трубку, сказали, ну, гаразд, а ви що, ще нас чекаєте, да? Ну, гаразд.
Ми приїдемо до вас, окей. І вони приїхали. Приїхали о третій, коли вже всі ресторани були зачинені, був, був відчинений тільки Макдональдс. У центрі, на п'яца, п'яца Спанія, був відчинений тільки Макдональдс, і оцей чоловік з дружиною, його ж друзі, він сказав, ну нічого страшного, і в Макдональдсі покушаємо. І ми пішли в той Макдональдс. Боже мій, і оцей Джованні, Джанні, Джанні – це Джованні по-італійськи, тільки що Джанні – це більш скорочене ім'я. І він такий, о, там cari amici, cari amici, все з ними там бігав, бігав. От, і оці cari amici, вони так на мене дивилися і казали, слухай, а як давно ви познайомилися? Я така кажу, та перший день сьогодні. А цей же Джанні каже, ні, ні, ми вже два тижні на сайті знайомств листуємось. І, ой, боже мій, мені було, я вам чесно скажу, мені було як то соромно. Потім оцей Джанні, він вийшов і почав курити на вулиці, він почав курити, я отакі очі зробила і думаю, блін, написав, що не курить, а він ще келих вина випив. От. Ми після Макдональдсу ми пішли, там була така забігайлівка, налівайка, <laughs> аля дегустація італійських він. І він там, значить, накотив келих такого вінця під сигаретку. І я стою, і я просто розумію, що ні, Маріана, ні, в жодному разі, що значить він не курить, не п'є, коли він і курить, і п'є. Друзі пішли, ми залишилися удвох, і я кажу, ну все, я пішла додому. А він такий, так, так, дуже тобі дякую, ну що, на завтра ти поїдеш зі мною, значить, у Мілан. Я така кажу, слухай, ти не ображайся, але ти і куриш, і п'єш. Що я там викурив за цілий день, що я там викурив? Всього одну сигаретку, ну дві. І що я там випив? Один келих е, вина. От, і я кажу, ти знаєш, ну я не можу тобі зараз нічого сказати, давай я тобі ввечері напишу. От. Він каже, так поїзд на Мілан, я вже взяв на тебе квиток, поїзд рано вранці. Я кажу, ну я ввечері тобі напишу. От, приїхала я додому, моя валіза вже стояла біля дверей, і, значить, моя маман вечеряла зі Стефаном. Навіть на мене не подивилися, як там що пройшло, не спитали. І моя мама, значить, а, і я кажу, мам, ти знаєш, він мені не сподобався. Він брехун, він і курить, і п'є, і нічого, відучиш. Я кажу, ну, він мені не сподобався, цього недостатньо. Тобто я повинна е, per forza, ну, тобто все одно я повинна їхати до нього жити або на дорогу. Тобто я тоді ще не розуміла, що вони не мають права мене виганяти, що вони не мають права мене виставляти, я можу викликати поліцію, розумієте? Але от не хотілося ж сваритися, блін. Я думала, що мої документи від них залежать, розумієте?
На що моя мама сказала: слухай, так ти ніколи нікого не знайдеш. Він собі буде курити на балконі, ти будеш жити в іншій кімнаті. Все, в нього трикімнатна квартира. Їжджай в Мілан, не дури голову, тут жити ніде. Все. З дідусем ми більше жити в одній кімнаті не можемо, нам потрібен вільний диван, ти його займаєш, тому пішла геть. Дідуся ми переводимо на диван спати, от, і в нас стане більш-менш просторно. Знаєте, я, я пожаліла дідуся. Мені було дуже жаль а, дідуся Джованні, тому що якщо я його не укутаю, щоб йому було тепло, його ніхто не вкутає. Він кашляє, він чихає. І от чомусь, коли він кашляв і чихав, мені було однаково. Тобто я не боялася від нього заразитися. Я не знаю, я до нього відчувала, ну, мені, що він як я в цій сім'ї, що його хочуть позбутися, і навіть вже його пенсія не допомагає, що вони нею користуються. І мене хочуть позбутися. І я бачу, що моя мати все більше і більш там цькує того дідуся Джованні. І я подумала, що якщо я поїду, може вона стане до нього більш спокійна, тому що він буде спати на дивані. Ну, дівчата, це дуже важко пояснити. Якщо родина така, знаєте, от злагоджена, якщо родина, коли один за одного стоїть горою, люди стоять горою, то навіть якщо на полу будуть, на підлозі будуть спати у спальних оцих мішках, і то буде добре, або бути всім разом, або один одному допомагати. А якщо тебе люди дратують, вона ж виходила заміж не для того, щоб в неї жили родичі. Вона виходила заміж, щоб жити тільки зі своїм чоловіком. Я розумію. Але якщо так склалося життя, ну що робити? І дідусь Джованні, і я, ми ж не сторонні люди для них були. Дідусь Джованні я взагалі мовчу, тому що він і оцю машину він купив їй, моїй матері. Він її заправляв, він сплачував страховку за, за цю машину. Вони жили на його пенсію. Навіть мені сплачували те, що я його гледіла з цієї пенсії. От. Це дуже важко пояснити. Я так подумала і думаю, господи, нехай оцей Джанні, оцей Філін, оцей Сич, нехай буде, буду з ним, буду з ним в Мілані, потрішечки обживуся. Може, і правда він такий зараз знервований, може потім він і не буде так сильно курити і пити. І... Ну, не знаю, дівчат. Це було дуже таке тяжке рішення. І я зрозуміла, що якщо я залишаюсь і розпаковую свою валізу, то знову будуть скандали, то знову будуть оці образи і постійне оце цькування. Я вже, я вже того виносити не могла. Я думала, ліпше я все це буду виносити від сторонньої людини, мені не буде так важко і боляче. От. Тому я звільнила свій диван для дідуся Джованні і подзвонила е, Джованні вже з Мілану, да, який приїхав. Я йому подзвонила і сказала, що так, я згодна, завтра з тобою їду у Мілан, у Мілан їду. От.
Що ви думаєте? Прийшло завтра, прийшла неділя, от, я з валізою, маман мене відвезла на вокзал до нього, він вже там мене чекав. Він був вже такий більш-менш спокійний, вже не дуже нервував, навіть був не обкурений, знаєте. А, потім він був ще такий радий, чого я ще на нього, знаєте, так подивилася іншими очима, що йому написали його, ну як вам сказати, він з маленькими дітьми, він працював як суддя з футболу. Тобто тут є такі спортивні секції, і маленькі там їм по чотири, по п'ять годиків, вони там і дівчатка, і хлопчики, вони всі разом такі, знаєте, пульчині такі, як цеплятки в жовтих формах таких. І він з ними працював, він їх вчив грати у футбол, і він був арбітром, тобто у змаганнях більш дорослих дітей. І я подумала, що це така, таке його пасьйоне, таке його хобі, дуже корисне, це спорт, і він займається з дітьми, розумієте, ну не може він пити і курити. От, не може. От. Тому це ще був плюс в його карму. І ось е, маман моя навіть не захотіла з ним знайомитись, валізу мене, мені викинула біля цього вокзалу і поїхала додому. Ось зараз буду ревіти, мої хороші, як пригадаю. Е, а ми з ним поїхали в Мілан. І таки, їдемо, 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 і він каже мені: слухай, мені треба відійти в туалет. <laughs> Тому що італійці, вони все це проговорюють дуже-дуже вголос, що їм потрібно зробити. Так, ага, в мене є ще час трішечки, щоб закінчити. Ось. Ну, думаю, ну ладно. А поїзд вже тронувся. Знаєте, вже тронувся поїзд. А, ще я забула, забула вам сказати, що у суботу ввечері, коли от перший день, коли я з ним прощалася і сказала, що я подумаю, поїду я з ним чи ні, а він мені сказав, якщо ти зі мною поїдеш у Мілан, я тобі гарантую, я не буду ні палити, ні е, пити. Все, я тобі гарантую, тільки поїдь зі мною, ти мені дуже подобаєшся, тільки поїдь зі мною. От, і тут ми вже на наступний день вже від'їхали від Риму, вже їдемо до Мілану, і от він пішов в туалет, приходить десь через півгодини. Що він там робив, я не знаю. Приходить. О, Боже, як від нього воняло сигаретами, як від нього воняло оцим курівом. Я, в мене очі були на мокрому місці. Я йому казала: слухай, ти ж мені обіцяв, що ти не будеш курити. Ти ж мені обіцяв. Він каже, ну, потрішечки буду бросати, потрішечки буду бросати. Я кажу, що значить бросати? Ти написав в анкеті на сайті знайомств, що ти зовсім не куриш. Ні-ні-ні, буду бросати. От, дівчата, ну, ми ще про це з вами поговоримо, чому е, вірити, а чому ні. От, цим анкетам на сайті знайомств. І от з таким обкуреним я їхала до самого Мілану. І причому мені було так е, стидно, тому що в туалеті написано не палити, тобто не курити, не палити. І хтось після нього пішов в той туалет, і там було отаке сизе облако, і кричали всі, шукали, хто це курив, а він отак от, весь червоний, сидить і нібито не він дивиться у вікно.
А ті люди, що їхали напроти нас, вони та чують, від кого тхне. А зупинки та не було, щоб вийти і покурити. І вони розуміли, що це він там навоняв тими сигаретами, розумієте? А, Боже, мені так було соромно, я вам не можу передати. Не можу передати. Отак я їхала в той Мілан. Приїхали ми в Мілан, беремо метро, і як то ми довго-довго з ним їхали по тому Мілану. І він мені тут каже: а, слухай, ну я не зовсім живу в Мілані, я не зовсім в Мілані, я живу в досить приємному містечку, тобі сподобається, воно називається Бучинаско. Бучинаско, таке містечко. Господи, ще і не в Мілані навіть. Ну що робити, Бучинаско так Бучинаско. А, і я пам'ятаю, що я вийшла з метро, я навіть поруч з ним не могла стояти. І я йому сказала: слухай, ти брехун, ти брехун. В мене очі були на мокрому місці, навіть там сльози капали. Я сказала: я тобі дуже прошу, я дуже прошу, купи мені квіток назад, і я поїду до Риму. От нічого в нас з тобою не вийде. Ну не вийде, мені дуже з тобою погано. Ну вже, вже погано. Я дуже вибачаюся, що я з тобою приїхала, що я сказала, що окей, гаразд. Ні, ні, не можу, не можу, не можу, не можу, від тебе воняє, а, не можу. От. Він: та ну, що ти таке кажеш? Ти ще навіть не спробувала жити зі мною, ти навіть не спробувала. Я там все підготував для тебе. <laughs> Я думаю, що він там підготував. Поїхали, хоча б подивишся, хоча б на один день, ну на два, поїхали. А, сідаємо ми в машину, машина в нього такий, здорова така, джип такий. От, здоровезний джип, а, автомат, як зараз пам'ятаю. І так, він, він намагався щось мені там показати, але я нічого не бачила. Я ревіла біля нього, дівчата, я така: відвези мене назад, не хочу з тобою їхати. Боже, це було жах якийсь то. Це був якийсь то жах. От, і я пам'ятаю, приїжджаємо ми в це містечко, Бучинаско. Хочу вам сказати, що досить гарне містечко. Я потім там гуляла, мені воно дуже сподобалось. І взагалі мені, я вже зрозуміла, що мені подобається жити біля великих міст. От біля Мілану, біля Падови, біля Риму. От в самих оцих великих містах ні, мені не дуже подобається. А от містечко мені сподобалось, воно таке дуже зелене, все там, знаєте, як мені подобається, і оці пісти чиклабілі, тобто велосипедні ці доріжки, і будинок в нього був досить такий приємний, тобто нова будова, і в нього була величезна квартира, і ми тільки, знаєте, такі заходимо в цю квартиру, і там було написано отакими літерами, ти тільки заходиш, і він такий: так, закрий очі, і зараз я все зроблю. Він щось вмикнув, от, і такий мені каже: відкривай. А я вся зарьована, я, боже, дівчата, я як пригадаю, боже, чого я з ним поїхала. Заходжу я в квартиру, і там отакими буквами написано Welcome. От зараз я навіть не пригадаю по-англійськи, ну, він, напевно, він знайшов тільки англійські слова. <laughs> Welcome, my love. <laughs> Отак було, отак було написано. От, і від цієї, від цього напису були отакі штучні ліпістки троянди, знаєте, у спальню. Отак було все посипано <laughs> рожевими квітами. От. І а, він мені сказав, що слухай, поки ти ще от в такому стані, для тебе це просто стрес, ти плачеш не тому, що е, там я курю чи ще, ще щось, а ти плачеш тому, що е, ну, в тебе просто стрес, і все. Ой, що вони там втрат... Щось вони там забули. Неважливо. <laughs> Італійці під кожну машину отак от дивляться. Ладно. Так от, е- з кожним днем ти будеш а, до мене звикати все більше і більше, і все, і все буде в нас гаразд. Так, я дивлюсь, щоб не пропустити заняття. Ще десять хвилиночок. От, і сказав, що я буду, ми повинні бути з ним в різних спальнях спати. Слава тобі, Господи, що в нього була досить велика квартира, так, і в мене була окрема спальня, я жила в кімнаті його доньки. От, і слава тобі, Господи, що він так вирішив, хоча б я з ним не спала, розумієте? І цього ж вечора ми з ним приїхали десь от по обіді, от, і цього ж вечора ми поїхали, він почав мені показувати Мілан, почав мені показувати Бучинаско, але, мої хороші, їдемо, ми їдемо, і тут він завертає у бар. <laughs> У бар. І купляє отакими пачками оці е, лото, знаєте, де треба монеткою стирати і дивитися, ти виграв чи не виграв. І він, Боже, ну от скільки ми їздили, ну може годину. От він два рази виходив до бару і купував оці стирачки на лотерею. І одразу починав стирати, стирати, стирати. Він ставав таким нервовим. Я так думаю, господи, п'є, курить, ще і ігроман. Думаю, Боже, Маріанна, з ким ти, куди ти приїхала, Боже? І ви знаєте, це був якийсь жах. Це був такий мій перший день, перший день у цьому Бучинаску. І десь приблизно о дев'ятій я вже була ніяка, я сказала, що я піду спати. От, і пішла спати. І дивлюсь, а він, ну, сказав, що він ще буде дивитися телевізор. І він як сів, отак от взяв бутилку, бутилку вина, бутилку з келихом, от як він сів перед телевізором, і поки він цю бутилку не прикончив, він телевізор не вимкнув. Коли він прикончив цю бутилку, а я ж не сплю, я не можу, я така вся на стресі, на нервах. А коли він цю бутилку прикончив, то він почав дзвонити дівчатам по телефону. Дівчатам в Італії дуже багато сайтів знайомств і сайтів, ну, як вам сказати, де дівчата скажімо так, давньої професії. Отам дівчата давньої професії, ти їм а, платиш гроші, і вони тебе розважують. Ось. І я не знаю, може він думав, що я сплю, а я ще поїхала, знаєте, я ще поїхала, господи, поїхала, я бачу, що біля мене паркується машина, я ще пішла в туалет. От странне діло, така велика, таке велике в нього було апартаменту, а баня була тільки одна, одна вбиральня тільки була. І щоб до неї потрапити, я повинна була пройти повз е, соджорно, повз залу, де він був вже на підпитку і розмовляв з цими дівчатами давньої професії. Ось. І а, я така стою, і я боюся зробити крок, щоб він мене не побачив, щоб він не зрозумів, що я все зрозуміла і ще, і що я все чую, з, з ким, з ким він, значить, розмовляє. А він вже, слухайте, а він вже на такому підпитку пішов, взяв другу бутилку і вже з того дивана сповз, і такий вже з бутилки тієї п'є. От, і, значить, каже тим дівчатам: а ну, роздягнись, а ну те, а ну те покажи, а ну се покажи. О, я стою, блін, мені хочеться в туалет, я не можу до вбиральні дійти, тому що він з цими дівками по телефону, і він мене, ну, може побачити. І я така, <laughs> знаєте, покашляла дуже вголосно, щоб він мене почув, от що я йду, щоб він хоч вимкнув телефон. А він не вимкнув. Він такий прямо з тими голими дівками в телефоні, він такий мені каже: Маріанна, ти що, прокинулась? А я тут з друзями спілкуюсь. Я так, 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 з друзями спілкуюся, спілкуюся. Кажу, мені потрібно у вбиральню. От. Боже, ну, дівчата, це все розповісти я вам. І отак в нас було майже кожного дня. Після роботи, поки дві-три бутилки вина він в себе не залівав, потім він, поки їхав з роботи додому, він покупав собі отакі стопки з лотереї, які повинні, ну, те, от, витирати на виграш. От, і він ставав дуже розлюченим, коли він щось не вигравав. І потім починалися оці п'яні оргії, і потім вже він засинав в безобразній позі на підлозі у залі, на ковру, ось на килиму цьому він засинав. Була бутилка, був келих вина, він вже починав курити прямо, палити прямо в залі, і я не могла спати, тому що я боялася, що потім оці цигарки, вони ж можуть спалити квартиру. Розумієте? Мені здається, і донька від нього пішла, тому що, ну, оце все бачити, оце все неподобство, оце все безобразіє в трусах, а іноді і без трусів валявся на підлозі. Це був якийсь то жах, мої хороші, якийсь то жах. Так, знову наговорила, буде третя частина. Боже мій, я навіть не, не думала, що я про цього е, Джанні, про цього Філіна стільки буду вам розказувати. Чао-чао.